Друзі, з вами Максим. В общем, дивіться, що знайшов. На перший взгляд може показати, що це обичний коник, але якщо приблизити, оп, у нього голова рожева. Це рідкісні коники рожеві. Це, звісно, ще, ще не рожевий коник, але починає ставати рожевим.
Будь продовжуй, говори.
Це рідкісні коники. Рідкість, а, во він. Во він. Голова в нього рожева. Яйно. Вот, дивіться, у нього рожева голова яйно.
Чому?
Ну, я просто, ну, я не знаю чому, але да, я вже бачив такого коника, але він був повністю рожевий, не тільки голова. В общем, я думаю, що треба було, що, я думаю, що треба закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був Максим. Всім пока.